Наш девиз: Станицы преграды в пути не помеха.
Вони відпочили, відволіклись та набрались сил. У таборі «Вогник Буковини» на Глибоччині протягом трьох тижнів були тридцять четверо школярів зі Станично-Луганського району.
Дети, да, отдохнули, действительно немножко э, успокоились, потому что целый год они находились там, и никто из детей не выезжал, а так как постоянные обстрелы, поэтому, ну, тяжело.
п'ятнадцятирічний Ігор із села Верхня Богданівка розповідає, він та його однолітки часто чують відлуння вибухів у своєму селі.
До нашого села це ще так масштабно не дійшло, ну, дуже так глухо чути вибухи, <clears throat> але це відбувається дуже часто. І ну, у нас так час від часу дислокуються українські війська.
На Буковині сподобалось усім, дехто навіть запланував приїхати сюди ще.
Да, здесь все очень понравилось, очень хорошо. И в город ездили, в Черновцы, все очень понравилось.
З задоволенням залишився б на другу зміну, але, на жаль, потрібно їхати додому, <clears throat> тому що незабаром вже навчання, останній рік, готуватися до зими.
Після того, як ці школярі вирушать додому, на відпочинок у таборі чекають на наступну групу. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.